Це ми скільки? В 2 часа його розтопили, да? Це пройшло 20 хвилин. У нас за 20 хвилин на стінці було 10 градусів біля каміну. Зараз у нас 18 градусів. Верхні решетки 79 градусів.
Ви пиздоваєте?
65 градусів. Йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас сама ближня. 68 градусів. Це у нас сама дальня кімната. Від той точки сюди, це сама дальня. 15,9. Було 10 градусів, ще не пробило. 22,9. Було 10 градусів по периметру. Це за 20 хвилин.